Всім привіт! Від нас з Вінні. Це мало бути відео про 24 години читання і ахіренний влог. Бо на попередні 24 години читання в мене були тільки з двома книжками, а я дуже хотіла прочитати, ну, хоча б 4. І для мене це був дуже великий виклик, і я вирішила не спати реально 24 години читання. Скажу одразу, всі відео, які я зробила, були втрачені повністю, і ніхто не зміг їх мені відновити, щоб я показала вам влог, але реально нічого не вийшло. На телефоні тупо пропали всі відео, всі, які були в мене на телефоні. Там були не тільки для Ютуба, просто домашні відео з Вінні, які я б не хотіла втрачати, але добре, що в мене є сімейний канал, де батькам виставляю Вінні, тому хоч є якісь відоси, які зберіглись. <clears throat> Але мені все одно дуже жаль, і жаль, що я сумно, точніше, сумно, що я втратила такі круті відоси про 24 читання, кліп чоловіка, який ми знімали теж на мій телефон. І я не знаю, що трапилось, напевно, не вистачало пам'яті, і телефон просто захотів все зчистити. Але я хочу показати, я не хочу втрачати, що я прочитала 4 книги за 24 години. Я хочу це якось пересняти, і це <laughs> буде трошки сатиричне відео, бо я не хочу, щоб в мене був зараз огляд книжок. Я хочу, щоб це була прикольна а-ля постановка 24 годин читання. Тож, перше, починаємо.
Ой, а що ти робиш?
Ти що, не бачиш, що я роблю вигляд, що я читаю? Перша книжка, яку я почала читати, це книжка «Без Меріт» Колін Гувер. Я дуже полюбляю Колін Гувер і яка вона ахірезна письменниця. Вона пише різними жанрами, вона не тільки там любовні романи пише чи якісь детективи. Все просто різне. Я ще дізналася, що я її читала дуже з ну, не з маленького, а з юнацького віку. Ось, і я її тоді полюбила одну книжку, яку я прочитала. Потім я дізналася, що є два продовження, тож я хочу перечитати.
І тому я вирішила, але всі книжки, які я читала її, вони всі у мене були на електронці, тобто я не купляла її книжок. І тут я вирішила все, я хочу цю книжку без Меріт, і я дуже щаслива, що я її взяла, бо ця книжка реально буде в моїй бібліотеці. Бо книжка, взагалі, про що я зараз розкажу. А в нас є по анотації дівчинка Меріт, яка ну, юначка, але вона така дивна, в неї є сестра близнючка, але ось Меріт, вона така більш так спортивна, ну, спортивно вдягається, більш так по-простому, вона не малюється, взагалі нічого не робить для своєї краси. Як сестра її, вона робить все для цього, вона вимальовується, її всі люблять, вона популярна в школі, а Меріт типу як додаток до неї. І Меріт, їй сумно, що ніхто на неї не звертає уваги, як вона б хотіла. Ну, реально там ніхто не звертає уваги, бо в сім'ї сім'я велика. А зараз розкажу структуру сім'ї. Структуру сім'ї є тато, є мама. Вона захворіла на рак. І вони запросили медсестриню, яка доглядала за її мамою. І у неї є ще старший брат, сестра-близнючка. І потім її тато починає зустрічатися з медсестрою, яка доглядає за її матір'ю. Потім все так виходить, що мати не так вже і помирає, і вона переїжджає жити в підвал, а медсестра стає новою дружиною її тата, і вони живуть в будинку, який раніше був церквою. Я вважаю, це вже охеренно, і книга вже цікава, але там є ще дуже багато цікавих моментів. В будинку починають жити різні люди ще, там родичі, знайомі просто. І як Меріт, вона просто хоче щезнути з цього життя. І вона показує, ну, але вона хоче розказати всім про свої якісь, точніше не свої, а їхні таємниці, які вони хочуть зберігати за її рахунок. Тобто вона це знає, і інші родичі, вони ну, хочуть, щоб вона мовчала. І вона це все розказує всім, і що ж там буде, як все закінчиться. Книжка мені навіть подобається тим, що я б радила прочитати батькам і підліткам.
Прочитати книжку, можливо, буде легше розуміти оцей підлітковий вік, можливо, вона допоможе комусь, реально допоможе. І Колін Гувер мене дуже вразило.
Думаєш, тобі допоможе порожня банка енергетику?
А друга книжка, яку я прочитала за 24 години, це «Безпечне місце». Чи небезпечне? Ні, «Безпечне місце» я читала, так. Скажу одразу, опис був дуже цікавий, а сама книжка доволі дивна і не настільки, якщо б я знала загвоздку всі, я б її не читала. Тобто вона мені так десь 3 з 5, ну якось так, ну не тягне, але на трічку піде. Про що тут? «Безпечне місце» – це книга про дівчину, яка живе в Лондоні, батьки в передмісті, причому це її нерідні чи щось таке, я вже, чесно, не пам'ятаю, батьки нерідні. Ось, її звільняють з роботи, в неї нема грошей, але вона хоче стати акторкою. Акторки з неї не виходить, бо її звільнили там з офісу простого, а їй нема чим оплачувати квартплату, і їй тут пропонує її начальник, який нібито її не звільнив, а це звільнили інші люди, і він дуже, типу, засмучений. А хоче запропонувати іншу роботу, бути компаньйонкою його дружини у Франції. Вона живе у Франції в такому будиночку, але там два будиночки, до речі. І їй потрібна допомога, бо вона хоче там відкрити готель, вона хоче там зробити, типу, гарне місце. Ось, їй просто потрібна допомога. І в них є ще дитина, дівчинка. Ось. І вона туди приїжджає, вона дізнається багато таємниць, які були за цим. Я навіть не знаю, що тут на анотації пишуть. Трошки розкажу про дочку, щоб заінтригувати. Дочка дуже дивна, вона кричить на якісь дивні... Просто вона може встати і кричати, вона робить пожежу, вона робить... Вона не завжди слухається маму. Мама каже, що вона невиліковна хвора, в сенсі, що вона не може під сонцем бути, вона завжди в дуже довгих речах. Ось, що в неї якісь там з'являються На її кожі якісь пухлини чи щось таке. І дівчинка п'є багато дуже таблеток. Ось, і, ну, кінець прикольний, але не настільки, щоб сказати, що книжка вау. Тобто в кінці я вже від неї трошки втомилася, чесно. Але це не така вже й погана книжка, тобто середня, я б сказала. Тобто це і не четвірка, ніби таке непогане, щоб я перечитала, але і не 0 і чи 1. Ось. А ще я в 24 години їла. Книжку, яку я прочитала вже потім, це «Місяцеве дитя». Ця книжка мене дуже вразила, і вона, як і Безмеріт, вона буде стояти в мене на поличці, бо <clears throat> мені дуже хочеться її прочитати вже повільно і посмакувати всі деталі. Одна із головних героїнь, вона бачить в сусідньому будинку, де живуть сусіди, яких немає дівчинки, вона бачить у вікні дівчинку, яка миє посуд. І потім різко забирають цю дівчинку від вікна, і все, це все, що вона бачить. Після цього вона їй дзвонить її дочка, каже, що треба, що вона хоче, ну, що в неї, вона, так, після цього всього їй дзвонить дочка, і вона перебиває її тим, що взагалі чим займається її дочка. Вона допомагає дівчинкам, які, чи хлопчикам, ну, неважлива стать, дітям, в яких немає батьків, і їм треба, і вони приїжджають з сім'ї до іншої, там можуть бути неблагополучні сім'ї, і тому вони приїжджають з одного місця на інше, і для цього їм потрібні адвокати, які пильнують, щоб ці батьки були нормальні, не збочинці, не били їх, не кололи чи щось таке. Ось, в рабство там не продали. І ось це вона. І остання дівчинка, якою вона займалася і дуже любила, вона не... Ця дівчинка не, ну, коротше, дуже поганої сім'ї була, і вона попросила маму трошки потримати її вдома, поки вона не знайде їй інший будинок, бо немає, ну, просто можливості зараз швидко знайти. Тащити її по різним місцям вона попросила маму. Мама сказала окей, без проблем взагалі. І що ж далі? Далі дівчинка допомагає цій бабусі, вони дуже разом почали як це називається, працювати і думати, що ж в будинку по сусідству. Вони почали слідкувати, дівчинка теж помітила дещо, і починається дуже цікавий сюжет. Мені сподобалося те, що паралельно показували другу лінію від будинку цих сусідів, що відбувалося всередині і чому все це було. Це дуже класна книжка, мені сподобалася кінцівка, це ніби я читала детективний фільм, просто фільм. Не знаю, мені це реально було схоже на фільм, бо таких книжок я ще не читала з таким сюжетом. Я знаю такі фільми з таким сюжетом, але книжки ні. І тому мені було дуже цікаво, я дуже люблю детективи. І ця книжка, вона взагалі перенесла мене в хороший сюжет. Я дуже переживала за всіх тут в книжці, просто читала максимально швидко. Ось. Тому 5 з 5 всім просто рекомендую. Це настільки крутезна книжка, що я дуже рада, що я тоді її просто взяла, думала довго, чи брати, чи ні, але я рада, що саме її прочитала скоріше. І взяла її взагалі. А ще я за добу спала 3 години. Так, і остання книжка – це «100 років Лені та Марго» Меріан Кронін. А ця книжка мені дуже сподобалася обкладинкою. Потім моя знайома її читала і доволі такі схвальні відгуки я чула. А про що ця книжка взагалі? Є дівчинка, якій там, я не пам'ятаю скільки років, і бабуся є, яка теж їй забагацько, їй разом складається 100 років. Ось, і вони, ну, в лікарні, але це диспансери чи як, коли приходять вже там виліковуватися від раку чи помирати. Ось, і це поверх був для помираючих, бо дівчата, ну, не зможуть, ну, вони не виживуть, в них така стадія, що не зможуть нічого зробити. І вони вирішили, в них там побудували, зробили клас малювання, робити арт-терапію. І дівчинці дуже сподобалося малювати, і вона з цією бабусею хоче намалювати 100 картин, які розказують про їх життя. Я дещо думала, що ця книжка буде нагадувати «Винуваті зірки», але ось тут навіть пишуть, що це щемкий роман у дусі Джона Гріна, але це взагалі не воно, це взагалі не Джон Грін. І я дуже просто була трохи сумному настрої, бо це була остання книжка. Я чекала саме її, я ставила дуже багато на неї, бо я, може, хотіла перенестися в часи, коли я тільки-но прочитала «Винуваті зірки» Джона Гріна. І мені так подобалося це, і я навіть нещодавно перечитувала і дивилася фільм, боже, ридала як перший раз. А ось ця книжка взагалі не чіпала мене за душу, ну, хворіє, хворіє, типу, багато свого життя, тобто, я розумію, дівчинці там 17 років, в неї не так багато чого відбулося, як порівняно з 100, 100, не сторіч, 83 роки бабусі. І, ну, взагалі не те, що як її, коротше, бабуся порівняно з нею багато прожила, багато подій. По суті, тут історія цієї бабусі, як вона жила. Чесно скажу, настільки книжка для мене пуста, що я навіть не пам'ятаю, що відбувалося з цією бабусею, і що там, ну, типу, в неї було. Я пам'ятаю все в двох просто словах про неї і про бабусю. Тобто настільки була ця, що я іноді просто так перекидувалась між абзацами, бо абзаци були пусті. Обкладинка суперська. І мені, коротше, вона дуже розстроїла мене, <laughs> що книжка та повинна була бути класна, стільки заголовків, така класна обкладинка. Але реальність, вона просто пуста, пуста, пуста. І я навіть просто робила собі перерву від неї, я просто втикала в якісь там ток-шоу, ось, бо я просто не могла її дочитати. Ось.
А ще в 24 годинах точно був відос з Вінні, тому я зараз знімаю відос з Вінні. Вінні. Ти внімаєшся в відосі, де був повинен бути Вінні.
Тож підсумок. Я прочитала 4 книжки за 24 години, про які вам зараз розказала. А я сподіваюся, що таке вам відео сподобалося, бо реально не хотілося втрачати ці 4 книги, які я прочитала і знімала. Реально просто це був настільки крутий відос, але я сподіваюся, що цей буде не менш крутішим. І, на жаль, я ще не скоро захочу таке перезнімати, але поки мені треба відпочити від такого, бо реально не спати, читати і відоси просто втратились, це дуже сумно. Ось, а книги, які мені дуже сподобались, це «Місяцеве дитя». Просто книга, яка буде на поличці в мене 100%, і «Безмеріт». Книга, яка теж мені подарувала, я прям плакала.
Багато було емоцій. Дві інші книжки «Безпечне місце» і «100 років Лені та Марго». Я не хочу їх читати, не хочу, точніше перечитувати, не хочу їх зберігати, тому, напевно, продам і якось буде ось так, тому що не бачу сенсу їх тримати на поличці, бо перечитувати взагалі їх не хочеться. А на жаль, бо книжки я купувала і сподівалася, що ось ці дві мені сподобаються, що взагалі мені всі сподобаються у Віват, але насправді все ось так.
А що ти будеш робити далі?
А що, читати, звісно. Так, сподіваюсь, вам сподобалось відео. Дякую вам всім за увагу. Дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Мені дуже приємно, що вас все більше і більше стає на моєму каналі. Дякую вам за увагу. І всім па-па-па-па. Да, Віні?